Всім великий-великий привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І як ви вже здогадалися по назві відео, сьогодні у нас буде розіграш, так як у нас вже набралася перша тисяча підписників, за що я вам, друзі, дуже сильно вдячна. Всім вам дуже велике дякую за те, що ви підписуєтеся, підтримуєте мене. Для мене це дуже важливо, це мене надихає, мені хочеться тоді знімати відео, коли я бачу, що мене дивляться, переглядають. Своїми коментарями ви мене підтримуєте, дуже-дуже сильно приємно. І будемо розвивати з вами українськомовний контент. На своєму YouTube-каналі я розповідаю все про кімнатні рослини, як я їх пересаджую, що я з ними роблю, як я їх живцюю, укорінюю, ну і так далі, які новиночки в мене є, як я за ними доглядаю, якими добривами я підживлюю, які ґрунти я роблю для своїх рослинок. Як я вам обіцяла, я з вами, ми з вами розіграємо ось отаку рослинку. Це фікус Бенджаміна Starlight. Як я вам вже казала, це трьохрічна рослина, посаджена у дванадцятому горщику. І цю рослинку я хочу з вами розіграти. Умови розіграшу дуже прості. Це треба підписатись на мене, переглянути відео, поставити вподобаєчку і залишити будь-який коментар під відео. А саме по коментарям рівно через тиждень ми будемо вибирати переможця. Я пронумерую всі коментарі і за допомогою додатку ми з вами будемо вибирати переможця. У нас вже був один розіграш на каналі. Це в мене було відео «Річниця мого каналу. Знайомство зі мною». Кому цікаво, можете зайти переглянути і подивитися. Там у мене тоді був переможець, це один військовий, Байрактар. Він виграв бегонію макулату для своєї коханої дружини. І надіюся, цей раз також комусь пощастить, хтось виграє рослинку. Я е, фікус відправлю за свій рахунок, так що бажаю вам успіхів, залишайте коментарі і будемо з вами розігрувати. І залишайтеся зі мною. На цьому закінчую таке невеличке своє відео. Дякую вам всім за увагу, за перегляд і пока-пока, до зустрічі!